Слава Господу! Місце Слова Божого, яке я бажаю прочитати, це Євангеліє від Луки, 23 розділ і 4 вірша і нижче. І Пилат сказав первосвященникам та до народу: «Я не знаходжу жодної провини в цій людині». А вони намагались, говорячи: «Він бунтує народ, навчаючи усій Юдеї від Галілеї, почавши аж досі». А Пилат, вчувши про Галілею, спитав, хіба він галилеянин? І дізнавшись, що він із влади Ірода, відіслав його Іродові, бо той в Єрусалимі також перебував тими днями. До цього місця. Слава Господу нашому за те Слово Боже, яке сьогодні ми маємо. На сьогодні особливе служіння, як ми називаємо служіння спомену смерті Господньої. А інакше я би так охарактеризував. Сьогодні ти і я отримали запрошення на вечерю Господню. Скажіть, це привілей чи ні? Я пам'ятаю, наші брати отримали запрошення там на молитовний сніданок Міністерство юстиції. Та, це була велика привілея. Але знаєш, ще більший привілей, коли ти отримав запрошення на цю вечерю разом з нашим Господом. Знаєш, Він є тут, але Він невидимий. Ми чекаємо того моменту, коли ми теж з Ним засядемо за столом, і Він же буде в видимому образі. Ми живемо тією надією. А сьогодні ми просто звершуємо Слово Господнє. Ми робимо те, що Він нам сказав робити. Бо ми більше нічого не можемо. І знаєте, я коли так характеризую оці останні моменти життя Ісуса Христа, я собі думаю: Господи, як Ти зумів це все витерпіти? Найперше залишений батьком. В саму трудну хвилину, пам'ятаєте його молитви: «Боже мій, Боже, нащо мене Ти залишив?» Да, залишений самим Отцем Небесним.
Той, який тебе любив понад усе, він тебе в саму трудну хвилину залишив. Для чого? Щоби ти був не залишений ніколи в трудну хвилину. Щоби в саму трудну хвилину ти міг стукати до нього і не був залишений. Дорогі брати і сестри, залишили кращі друзі. Ну, Юда, само собою, предав. Але от був такий учень Петро. Ну, цей казав: Господи, я з тобою і в вогонь, і в воду, хоч куди. Хоч на смерть. Що сталося? Відрікся від Ісуса. І то перед ким? Не перед священником, не перед царем, не перед якимось там владикою, ні, перед служанкою. Дивіться, Ісус. Що стається? Ви знаєте, я так дивлюсь, коли Ісус Христос, знаєте, коли Його схопили, ніби всі земні закони перевернулись і почали працювати в протилежний бік. Прийшов до Пилата. Ну, там, напевно, є справедливість. Знаєте, чим? Хто такий Пилат? Це був представник Риму. А Рим в той час характеризувався і сьогодні. Ще збереглася в нього та така, його властивість виконання закону, закон, справедливість. Навіть тоді, знаєте, існувало таке гасло: хай зникне Рим, але хай восторжествує закон. Знаєте, і от Рим характеризувався законом, справедливістю. Ну цей, напевно, прокуратор, напевно, він розбереться і він точно відпустить Ісуса. Але знаєте, написано, хоч Пилат каже, я не знаходжу в ньому вини. Але що? Але видав його на смерть. Знаєте, народ сам народ свій, слухай, в основному, знаєте, як то є, завжди хочуть свого прикрити, особливо в час окупації. Навіть якщо свій щось зробив, якусь шкоду, то все-таки треба прикрити, це ж є свій, це ж єврей. І от прийшли євреї, первосвященники.
І прийшли до кого? До римлян. Судіть його, бо він винуватий. Знаєте, не прикрити, не сховати, ви знаєте, його вину, як то нараз роблять. І в той же час той самий народ, який недавно і ще декілька днів тому кричав «Осанна сину Давидів!» Що сьогодні кричить? Розіпни. Знаєте, оце прийшов Ісус Христос, оцю зраду. Знаєте, напевно, в житті не так болять, знаєте, рани тілесні, як болять рани душевні. Але Ісус це пройшов. Прийшов, тому що Він знав ціну, яку Він повинен заплатити за мене і за тебе. Чуєш? Це та ціна, яка заплачена за нас. І знаєте, мене дивує одна подія, написана у Слові Божому. Пилат відправляє Ісуса до кого? До Ірода. Ви знаєте, отак вдумайтесь. Ірод, людина, на якій клейма нема де ставити на його неправді, на його гріхах. Людина, яка на руки в крові, і до нього відправляють судити Ісуса праведного, а не нечестивець буде судити святого чоловіка. Здається, абсурд, правда? Але це є реальність. Так воно є в дійсності. Да, і здається, знаєте, хтось може сказати, <clears throat> можливо, Пилат посміявся, дивися, Ісус бачить, що з того, з твоєї праведності? А я грішник, прийшов до влади незаконно, і що далі? І здається, ніби неправда торжествує, але до пори до часу. Пам'ятаєте, що сталося? Ірод, написано, возніс себе дуже, і тут же поразив його Господь. А Ісус Христос воскрес. Слава Господу! Дорогі брати і сестри, це все пройшов Ісус Христос. Заради чого? Заради того, щоб дати спасіння тобі і мені. Заради того, щоб ти не пройшов цей шлях. Це його заслуга. Місце Слова Божого, яке я хочу ще прочитати, це післання апостола Павла до Коринтян, <clears throat> Шостий розділ, 20-й вірш. Бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Що нам сьогодні лишається? Нам сьогодні лишається прославляти Бога за цей подвиг, який Він зробив <coughs> заради тебе і заради мене, дорогі брати, сестро. І тому хай Бог допоможе, щоб твоє і моє серце було наповнене цією хвалою, Господи, щоб ми не просто на словах, а дійсно в серці своєму казали: Господь, я тобі дякую за те, що я сьогодні тут серед народу Твого. Господи, я знаю, дякуючи Тобі, я сьогодні знаю, звідки приходить благословіння для мене. Приходить благословіння в мій дім. Звідки приходить благословіння в країну нашу. Я знаю, Господь. І тому, дорогі брати і сестри, хай Бог допоможе, щоб це вдячливе серце було в кожного з нас. А нашому Господу нехай буде вічна слава повіки. Амінь.